Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Новини у марафоні для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я Андрій Ковальський. Доброї ночі. У День сил спеціальних операцій, який сьогодні відзначають в Україні, президент Володимир Зеленський разом з головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським відвідали позиції наших бійців на Харківському напрямку поблизу Вовчанська. Він привітав воїнів сил спеціальних операцій, які завжди виконують завдання на найгарячіших ділянках. 2014-го – захист Донецького аеропорту, а після повномасштабної – оборона Гостомеля, Херсонщини і операція на Харківщині. Президент відзначив бійців державними нагородами і заслухав доповідь командування щодо ситуації на Харківському напрямку.
Маю честь сьогодні бути тут, в цей важливий день для нашої держави, ваш день. Привітати вас з Днем Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Хочу вам подякувати за вашу мужність, за все, що ви робите. Сьогодні ви на цьому напрямку. Він, напевно, один з найскладніших. Вся країна на вас розраховує. Ми точно переможемо. Слава Україні!
Сонячні та вітряні електростанції тепер ввозитимуть в Україну без мита. Відповідний закон підписав президент. Скасували податок, починаючи з минулих вихідних і аж на весь період воєнного стану. Так сподіваються зменшити дефіцит обладнання для зеленої генерації, яке масово розкупили в країні з довгими відключеннями електроенергії. А от чи здешевшують самі сонячні панелі і обладнання до них, і коли краще їх замовляти, щоб ціна була вигіднішою? Далі у матеріалі.
Сухий, рівний, міцний. Це дах столичної дев'ятиповерхівки, уже обстежений і готовий до монтажу сонячної електростанції.
Вже сьогодні навіть проплатили постачальникам сонячні панелі.
І то, каже пан Валерій, голова кооперативу, довелося ще обскакати інших покупців.
Да, можна сказати, ганялися, тому що станом на сьогодні, ну, це дуже велика проблема.
Проблема, бо з підготовкою до зими імовірних відключень електроенергії обладнання для сонячних електростанцій зникає, як роса на сонці. Продавці перебирають покупцями.
На жаль, у більшості ОСББ коштів нема, і вони їх збирають або додатковими внесками, або беруть кредити. У нас кошти були на рахунку, я постачальнику показав виписку з рахунку, сказав: добре, я для вас резервую, я розумію, що ви реальний покупець.
Що в країні сонячних панелей і обладнання до них дефіцит, підтверджують продавці.
Склади у всіх постачальників, які завозять на територію країни, так само як і у нас, пусті.
Якщо постачальнику заплатити за сонячні панелі і обладнання до них сьогодні, то привезуть їх щонайшвидше на початку осені.
Люди, які замовили там 2 тижні назад, місяць назад, їх монтаж буде в серпні. У більшості інсталяторів, які системно працюють, у них уже вересень-жовтень всі монтажі розписані.
Травня з масовими відключеннями електроенергії українці стали учетверо більше купувати сонячних електростанцій для домашніх потреб. Попит зріс так швидко, що менш як за місяць ось таких панелей і обладнання до них на складах просто не лишилося. А не лишилося, пояснюють постачальники, бо нових партій не замовляли, адже на складах лежало ще те, що завезли у першу зиму енергетичного терору росіян.
Воно лежало дуже чудово на складах всіх дистриб'юторів, всі дивилися на товар і не знали, куди весь 23-й рік в мінус віддавали навіть на початку року.
А щойно охочих купити сонячні електростанції набігла черга, то й ціна скочила у порівнянні із тими, що правили ще взимку.
Цей бум передусім зробили домашнє домогосподарства.
Половину сонячних електростанцій нині в країні купує бізнес задля економії кіловатів. Другу половину – господарі додому. Аби не залежати від знеструмлень мережі, до фотомодуля мусять під'єднати інвертор і акумулятор.
Вартість такої системи з фотоелектричними модулями зі всім стартує, скажімо так, від 5 тисяч доларів там, до 7,5. Тобто такий базовий комплект – це десь одна панель коштує десь біля 200 доларів. Ну, знову ж таки, вони різної потужності. Якщо ми кажемо про автономну гібридну сонячну станцію з фотомодулями, інвертором АКБ, це десь біля 1200-1500 доларів за кіловат.
Майже втричі дешевше купують такі ж самі сонячні панелі європейці.
Перед війною вартість там була біля 30 центів за кожен ватт. Тепер вона там коливається 0,2-0,25 в залежності від постачальника. Але насправді в Європі вартість тих сонячних панелей є 10 центів за ватт.
Побороти дефіцит комплектуючих для сонячних електростанцій має новий закон. Народні депутати проголосували, президент підписав. Тепер постачальники увозити в країну обладнання для вітрової та сонячної генерації будуть без мита. А от за торгівлю всередині держави податок платити, як і раніше, будуть.
Говорити про те, що для конкретного споживача здешевше цей продукт кінцевий, ми не можемо.
Відміна мита на обладнання зеленої генерації, передбачають законодавці, має спрацювати так само, як з генераторами у 22-му.
Тоді був страшенний дефіцит, і законодавець встановив теж безмитний ввіз генераторів. Це не вплинуло на ціну, але вплинуло на швидке розмитнення, тому що не потрібно було платити ввізне мито, і насичення ринку цими генераторами, і втримання ціни.
Більше товару на ринку всередині країни і стабільної ціни, каже Сергій Ручко, член Асоціації сонячної енергетики, варто очікувати хіба на початок зими.
Це довгий ринок з контрактами, тобто ціни законтрактовані завчасно, і люди замовляли завчасно, і вони домовилися про вартість. Тому стрімкого подешевшення обладнання я би не очікував.
Радить заощадити гроші до весни і вже тоді купувати сонячні панелі і все потрібне до них експерт з енергоефективності Святослав Павлюк.
Якщо ви їх вже зараз не поставили, а ви очікуєте, що їх привезуть у вересні, і ви їх в вересні будете там ставити, тоді, коли вони реально будуть неефективними там до жовтня, після жовтня ефективність впаде. Ну, це вже таке дискусійне. Я би гроші вкладав швидше в акумуляторну систему з інвертором, ніж в сонячні системи зараз.
Вже заплатили за сонячну електростанцію, скільки правив постачальник мешканці цієї багатоповерхівки у столиці. І то майже 1 мільйон гривень. Частину грошей відшкодують з гранту від фонду енергоефективності.
В нашому випадку це буде 440 тисяч. До 45% ми отримаємо компенсацію від Державного фонду енергоефективності.
Гроші на станцію взяли з тих, які збирали 3 роки тому на утеплення по 1 гривні з квадратного метра житлової площі. За накопичені кіловати від сонця мешканці планують в знеструмлення живити насоси води та тепла до 8 годин взимку. Утім, почати всі роботи зможуть десь за 2 тижні. Ще мусять чекати спеціальних кріплень для панелей, бо їх теж забракло на складах в країні. Інна Горіненко, Максим Костенко, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.
Джо Байден закликав обмежити імунітет для колишніх президентів Сполучених Штатів Америки. Про це йдеться на сайті Білого дому. Адміністрація Байдена пропонує внести певні поправки до Конституції про відсутність імунітету в колишнього президента за злочини, скоєні під час перебування на посаді. Також пропонують реформувати Верховний суд. Команда Байдена наголошує, останні етичні скандали довкола Верховного суду змушують почати реформування структури, аби ніхто, ані президент, ані Верховний суд, не був над законом. Нагадаю, на початку липня Верховний суд США частково став на бік Трампа у справі про штурм Капітолія і зазначив, що той має певний рівень імунітету від кримінального переслідування. Усі запропоновані зміни неможливо затвердити без згоди Конгресу, одну з палат якого контролює опозиційна республіканська партія. Камала Гарріс зібрала 200 мільйонів доларів за перший тиждень виборчої кампанії. Дві третини пожертвувань надійшли від донорів, які раніше не жертвували на кампанію демократів. До прикладу, у квітні кампанія Джо Байдена зібрала ті самі 200 мільйонів доларів, однак за 3 місяці. Як свідчать нещодавні соцопитування, особливо позитивно реагують на кандидатуру Камали Гарріс як потенційної кандидатки в президентки США від демократів саме молодь віком від 18 до 34 років.
На випадок перемоги Трампа на виборах президента США Євросоюз уже розробляє стратегію батога і пряника. Це буде двоетапна стратегія торгівлі. Представники ЄС вважають такий підхід найкращою відповіддю на обіцянку Трампа запровадити мінімальні тарифи 10%, які можуть скоротити експорт з країни ЄС майже на 150 мільярдів євро щороку. Для Євросоюзу це болюче питання. Брюссель планує звернутися до команди Трампа, якщо він знову очолить Білий дім, щоб обговорити, які американські товари ЄС міг би купувати в більших кількостях. У разі безрезультативних переговорів Єврокомісія складе списки імпортних товарів, на які накладе високі мита – 50% або навіть більше. Нагадаю, що президентство Трампа з 2017 по 2021 рік було економічно невигідним для ЄС. Тоді США ввели мита на сталь та алюміній з країн Євросоюзу. Так звані олімпійські диверсії тривають у Франції. Минулої ночі в країні одночасно пошкодили обладнання операторів зв'язку одразу в 6 районах. Зловмисники поперерізали кабелі в електричних шафах. Розслідування злочинів триває. Тим часом французька залізниця успішно відновила роботу після диверсій, скоєних у ніч на п'ятницю перед відкриттям Олімпіади, коли було пошкоджено обладнання на 3 швидкісних лініях. Найактивніше французи користуються ними, щоб діставатися до роботи у містах із невеличких населених пунктів. Слідчі вважають, що за злочином стоять ліворадикальні екстремісти. Кількох із них ідентифікували, повідомив міністр внутрішніх справ Франції Жеральд Дарманен. Тим часом йому самому надіслали підозрілий конверт із порошком, із листом, із расистськими образами. Попередній аналіз дав позитивний результат на чуму. Тривають подальші дослідження. Три чверті українських роботодавців потерпають від кадрового голоду. Такі дані дослідження нещодавно оприлюднила Європейська бізнес-асоціація. Зокрема, на вагу золота водії вантажного транспорту. На них зав'язана міжнародна і внутрішня торгівлі. Та оскільки це переважно чоловіки призовного віку, частина з них тепер на фронті, а деякі звільняються, сподіваючись уникнути мобілізації. Великі логістичні компанії все частіше придивляються до жінок, їх не мобілізують і за кордон випускають без проблем. Уже навіть є благодійні проекти, що вчать водійок кермувати великим вантажним транспортом. Але чи готові жінки насправді ставати далекобійницями, що стоїть на заваді, і чи зможуть жінки-водійки вирішити проблему логістики у масштабах країни? Дивіться далі в сюжеті.
Щоб вирушити в рейс на такій вантажівці, в Ольги є майже все: водійське категорії С, впевненість у кермуванні та мрія.
Я мріяла завжди про велику вантажівку, про широкі шляхи, про подорожі, про мандрівки.
За фахом вчителька, працює в органах місцевого самоврядування і півжиття за кермом легковика. Водити вантажівку навчилась, коли війна змусила.
Я зрозуміла, що моя мрія може стати інструментом Щоб допомогти українцям, допомогти нашій ненці Україні.
На Ольгу і таких водійок, як вона, логістичні компанії зараз полюють, зізнаються відверто, з кадрами біда.
Відсотків би ще 10 від загального штату. У нас ми відчуваємо дефіцит. Мобілізація зачепила абсолютно кожну компанію.
Одна вакансія може бути відкрита тижнями, і автівка може простоювати тижнями, можливо, навіть місяць, поки підбирається кандидат водій на цю автівку.
Вантажні перевезення – сфера, якій через війну дісталось чи не найбільше, кажуть кадровики. Основна маса водіїв – чоловіки призовного віку. Вони або вже на фронті, або збираються, або навпаки не поспішають.
Зараз чоловіки хочуть ще й бронювання або неофіційну роботу. Відповідно, і роботодавець мусить вертітися як карп на сковорідці.
Ольга не просто навчилась справлятись з вантажівкою. У вправності кермування вона готова позмагатися з іншими водійками. Такого не бачили ні в Україні, ні в Європі. Це змагання, що влаштували на базі компанії виробника фур зі Швеції. Організатор – шведський благодійний проєкт, що взяв на себе перенавчання водійок на категорії С та Д.
Ми випустили з програми 92 людини, 92 жінки. І в планах на літо в нас більше 100 жінок випустити з програми. Це не тільки водійки вантажівок, а також водійки автобусів.
Будемо дуже раді бачити в нашій компанії таких дівчат, які пройшли підготовку.
В'ячеслав Кужель представляє велику торговельну мережу. У штаті в них було 600 водіїв, з яких мобілізували майже третину. Жінок на їхнє місце готові брати хоч зараз, але в кандидаток є умови.
Я не готова відразу йти в довгострокові рейси. Я маю двох діток, яких я не залишу на тиждень-два.
І якісь умови, коли потрібно сходити до душу, десь там лягти поспати, поїсти, скрізь одні чоловіки.
Попри те, що в кандидаток зовсім немає досвіду, в компаніях готові йти на поступки.
Дівчина, питання номер один, чи потрібно буде їй щось вантажити. Нашим дівчатам не доведеться нічого вантажити. Їхнє буде завдання підігнати авто на завантаження і лише натиском однієї кнопочки відкрити гідроборт.
Щоправда, для частини бізнесів взяти на роботу жінку-водійку означатиме додаткові вкладення часу і грошей.
Ми розуміємо, що нам точно треба змінювати графік роботи. То дні, коли жінка не буде працювати, хтось замість неї має вийти і закрити цю прогалину в графіку. Тому тут організаційні ресурси – це виклик для наших менеджерів.
А ви готові справді працювати на ваговозі?
Геть так зразу кардинально я вам сказати не можу. Але я впевнено йду до своєї мрії.
Відчувається якийсь романтизм, але є кандидатки, які свідомо знають, на що вони йдуть.
Не сьогодні, не завтра вони не закриють дефіцит саме по великих вантажних авто.
Але я вірю, що це на перспективу, на майбутнє, це дуже класні будуть спеціалісти.
Ольга для початку хоче набратися досвіду в дорозі і вже знає, куди вирушить. У неї на фронті син. Підрозділу потрібна волонтерська підтримка.
Я побачила, що я зможу, я вмію, я удосконалила себе. І тепер я готова разом з багатьма волонтерами їхати, допомагати тим, хто потребує на сході, на півдні. Якщо ми хочемо всі швиденько відбудувати нашу країну після перемоги, ми повинні всі працювати по максимуму, використовуючи всі свої можливості, всі свої внутрішні ресурси.
Поліна Спасенко, Максим Костенко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Наразі це все, а наступні новини вже опівночі. Обов'язково подивіться. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.